Всім привіт з Ірландії! Я готувалася до цієї теми, записала, щоб нічого не забути. Тема популярна. Зараз всі записали, я одна не записала, і хочу вам довести, що я не тільки постійно про щось якісь відірвані речі, про якийсь шостий трактат Фоми Аквінського розповідаю, а ще я думаю інколи, чого мені не вистачає. Боже, в Ірландії. Може зробити і що краще в Ірландії. Я вже робила, і, ну, це вже, мені здається, це вже навіть не популярно. <laughs> Ну, напишіть, якщо ви хочете, щоб я записала, що краще, я думаю, в Ірландії, ніж в Україні, я запишу. Так, і почну з першого. Це цікава робота. Я любила свою роботу. Я маю на увазі, коли я працювала в різних штабах під час виборів. І мені завжди це було дуже цікаво. Я не втомлювалась працювати з 7 години до 12 чи 1 ночі без вихідних, чи з одним вихідним. Я не втомлювалась говорити весь час. Ну, ви бачите по моєму відео, бо я не втомлююсь говорити, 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 не зупинятися. І я відчувала таку солідарність серед людей, які зі мною працюють. Хоч, наприклад, більший досвід мого, в одного з мого вчителя, не знаю як, він мій вчитель теж, і друг, в нього більший досвід, і він стикається з тим, що і вже каже, що і в армії він знайшов на кого напасти, і він такої солідарності не відчував, таких комфортних умов. Але якщо порівнювати, наприклад, з школою першою та й другою, ну, перша особливо мене вразила, це після університету, <laughs> коли я працювала в штабах, і потім я пішла до школи працювати. В мене було таке враження, що я потрапила в російський блок не в ту партію. І чого я тут одна сиджу, я не розумію, бо люди проходили раніше на декілька годин, уроки в них там п'ятий урок, а вони о восьмій прийшли, і в мене не було місця тільки вчительській, і я повинна була вислуховувати це все лайно про українців, про виделку замість тризуба. І, тобто я, коли я працювала на виборах, це був такий острів однодумців, цікаво, я могла проявитися, як я хотіла, я могла відчути підтримку. Тобто в мене такого досвіду, що я з ними там билась через щось, не було. Хоча в мого друга і старшого товариша от досвід був саме битися з усіма. І зараз я кажу, що навіть в армії. <laughs> Він каже, я так від цього втомився, що навіть не буду починати розказувати, що не так вони купили.
Так, цікавої роботи мені тут не вистачає. Більше того, робота в мене специфічна, як ви зрозуміли, була. І таке суспільство специфічне для Луганська. І тут його не буде ніколи. Ніколи, так от скажу, бо я навіть не знаю, навіть не уявляю, як знайти таке суспільство і до якого рівня мені треба вчити мову, щоб говорити з ними. Бо українська мова повинна бути хорошою. І якщо ви чуєте в мене русизми, це тому що я багато говорю і розслабилася. А коли я говорила з відомими людьми, українськими філологами нашого міста і нашої області, то я там більше мовчала. І тому в них таке приємне було враження про мене. Потім, чого мені ще не вистачає? Мені не вистачає, в мене було багато, що я могла піти там в ресторан, чи піти на каву. Дуже багато різних тематичних було кав'ярень і ресторанчиків в Луганську, там і в єгипетському стилі, і в німецькому. Так, це саме так, і це було дешево, грузинський ресторан з написами їх поета грузинського Шота Руставелі, грузинською мовою, золотими літерами на стінах. Це просто неймовірно. Зараз дивлюсь на Саакашвілі і теж мені його дуже шкода. Не дай Боже. Таке неприємне враження, а завжди тільки хороше я про Грузію говорила, а зараз я не розумію, що сталося. Потім, от цього я ходила, і це було, ну, кожні вихідні я знаходила, де мені каву попити. І з ким. І зробити фотографії. Я любила робити <laughs> мої фотографії. І от зараз цього нема. І я намагалась, і цього нема. Бо там було багато людей, хтось там зайнятий, я іншого знаходила. А тут у мене, звичайно, що я стільки людей ніколи не знайду, і це вже не буде цього ніколи. На жаль, а для однієї людини мене забагато. Далі. Ну, а залицяльникам показувати, яка я дурнувата, відразу <laughs> я вже не ризикую. Скажуть, не молода, така дурна. Так. Потім мені не вистачає родини, близьких людей, і я оцінила інакше, коли поїхала всю свою родину.
І окремий момент, що останні роки близьких мені людей, які померли в окупації, останні роки близьких людей я не побачила і не була з ними, і відчуваю свою провину за це. Мені дуже-дуже шкода. І відчуваю, я згадую якісь моменти, що для мене робили ці люди, і я відчуваю ще таку, що останні роки зіпсовані, і така ситуація сталася, бо Росія почала в 2014 році війну проти України, на жаль. І відчуваю лють до них, я їм ніколи не пробачу це. У мене, тобто, особисті такі мотиви. Так, що мені ще не вистачає? Ну, і тут вже буде не так трагічно. Мій залицяльник каже, що я жінка-трагедія. Так, і це ж він не розуміє українською і російською. Майже не розуміє. Так, стосовно їжі, мені не вистачає звичайної їжі. І якось я йшла, купила така задоволена, з хорошим настроєм в польській крамниці там собі оселедець, сало, огірки солені. До речі, в мене історії багато пов'язаних саме з соленими овочами, огірками, які мені близька людина солила і давала. І я кожен раз раділа цьому. І от я йшла з пакетами, несла їх в квартиру з машини і подумала: боже, я в Ірландії, тут же є лосось, форель, недорогі креветки, мідії, устриці. Ну чого я хочу жерти сало з оселедцем? І мені не вистачає кільки ще. Чого так? І згадалася історія, що як собаче серце, дай йому оселедець. Отака от історія, що в мене такі сформувалися смаки, досить невибагливі для України. І мені комфортно було з соленими огірками, салом і оселедцем жити в Україні, і цього мені не вистачає. Те, що я можу купити, у нас невелике містечко, я можу купити в польській крамниці небагато. І, ну, не тієї якості, якої б я хотіла. От, наприклад, сало зараз, як вони продавали раніше, просто немає. І в мене вже слина катиться. І я вже переходжу на трагізм. Так, мені цього не вистачає. Потім Мені не вистачає, мені здавалося, що не любила це в Україні, але от зараз я дивлюся, мені частенько мій друг з Криму висилає, як в них там це відбувається, в нього там все обладнано під це. Так ось в Україні я не так до цього прагнула, а зараз мене це, ну, дуже засмучує, бо я хочу туди. Мені хочеться на всі різні шашлики ходити, збиратися, і це може бути без алкоголю взагалі. Мені просто дуже приємна атмосфера, і цього не вистачає, і цього не буде в Ірландії. Ну і останнє. Я дуже любила, в нас постійно були якісь заходи. Нас було небагато української цієї тусовки, але це <laughs> ми спілкувалися між собою різні партії, бо у нас три калеки було. Мені дуже сподобалось, як описав, коли нас били в 2014 році, 9 березня, на день народження Шевченка, як це описав мільйонер доларовий, який стояв разом з нами, Ландік. Як він описав, які ми маргінали. Він, ну, з сумом це описав, не так, щоб він когось хотів принизити, і так і є. Але як ділова і багата людина, він розказав, що у нас не обладнання не було, у нас не було багато. Але ці от такі заходи, це як от політична партія, збори, як робота на виборах. Мені цього дуже не вистачає. І мені пропонували поїхати в Дублін. Ну, вибачте, до Дубліна мені їхати години 4 автобусом, потім назад. І це мені треба відмінити якимось дивом свій день на роботі. І це не так на моїй роботі, що я не прийду сьогодні на роботу, бо я поїхала на мітинг. Вони скажуть: "Ти що? Ні, звільняйся, як ти не хочеш прийти на роботу". Тому для мене так от зараз мітинг, я вас підтримую, але, на жаль, з вами не можу бути. І цього, якщо я буду жити в Доніголі, а я думаю, що я буду тут жити, ну, ніяк не буде. Ну, далі буде якийсь оселедець, який я не купила, чи ковбаса, чи щось, якийсь побут. Я вам вдячна, вдячна за увагу і взагалі бажаю вам всього найкращого. Я думаю, от як вам важко мене слухати, і ви справжні герої, коли це всю нудотіну цю вислуховуєте. Люблю, обіймаю. Виправляюсь. На мало я витрачаю гроші зараз на їжу. Помідори такі вже показувала. Сала, на жаль, хорошого нема. Це я в польській крамниці купила оце і все, що я купила. Хотіла чизкейк вам показати, це єдине, що нове.
Він, я так розумію, не зовсім я розумію. Almond, а як же перекласти? Не знаю, як перекласти. Не знаю. А знала. <laughs> Мигдаль, звичайно, мигдаль. Мигдалевий. На смак не знаю, той був, ну, не дуже, якщо чесно. Крем хороший, а тісто не дуже. А це подивимось, щось він там такий цікавенький.